Доброго дня.
Ну, давайте так, де ви взагалі дізналися про те, що ось таке, те, що ми зараз побачили, я думаю, ви також частину побачили, а бачили і більше значно. Де ви взагалі дізналися про те, що існують такі покидьки, які називають себе блогерами і які ще, я так розумію, що, мабуть, ще й християнські цінності несли і чистоту, так би мовити, щодо того, якою має бути жінка, а якою вона не має бути. Де ви це побачили?
Я це побачила в Тіктоці, вже тоді одна дівчина це розбирала, і вона посилалась на жіночу організацію Womb Stories в Instagram. Я туди зайшла, подивилась їхні сторіс, де вони ще більше показали контенту, і також вони залишили лінк на його Telegram і на його Instagram. Я додалась до нього в Instagram, підписалась на Telegram для того, аби подивитися, що там було. І коли я побачила ці відео, в мене просто похололо руки, бо я таке бачу вперше насправді. Тобто я розумію, що коли ти десь читаєш просто про такі випадки, це одне, так, ти включаєшся, але коли ти це бачиш і думаєш, що на цьому місці, на їхньому місці могла би бути я, це сприймається зовсім по-іншому. І, відповідно, після цього я прочитала допис Ярослави Кравченко, я прочитала коментарі, які там залишала чоловіка, і тоді я була ще більше вражена, і після цього написала свій допис в Instagram, який вже завірусився.
Скажіть, з вашої точки зору, ось те, що, ну так, давайте дійдемо до того, що з моєї точки зору це в них абсолютно девіантна поведінка, і якщо ми будемо дивитися от на те, яка кількість соціопатів в принципі існує в світі, це 3% кажуть десь чоловіки приблизно, 1% жінок. Окей, хай буде так, але в них було значно більше підписників. Ось ці коментатори, які це дивилися теж, так, і ті, які виправдовували пізніше вже в дописах, і от ті, які ну, насолоджувалися, а не заради того, щоб ну, вони дивилися це, їм було, значить, це цікаво, вони хотіли це бачити. В чому причини ось цього в нашому суспільстві? Це тільки в Україні ось така річ є, чи не тільки? Як її змінити?
Та, звісно, ні. В тому ж Тіктоці я бачила вже стільки відео, як з камер спостережень, де видно було, де жінок з клубів, з ресторанів виносили напівпритомних абсолютно в такому ж стані, бо їм теж щось підсипали у воду чи алкоголь, і потім або вони зникали, або якісь незнайомці таки за них заступались і їх відбирали від зловмисників. В чому така причина? Я думаю, ця причина тягнеться вже декілька сторіч, тобто це причина в ставленні чоловіків до жінок. Як нас сприймають? Нас сприймають як кого? Як людей, які щось винні чоловікам, як ті, які мусять, саме мусять народжувати дітей, сидіти вдома і слухатись у всьому чоловіка. Ну, тобто це настільки глобальна проблема, і воно настільки, от те, що зараз нас вражає, що це молоде покоління, їм було по 19 років. Такі ж хлопці мені зараз пишуть в Instagram, в Директ з тим, що вони ж і так були ескортницями, там вони самі туди прийшли, і тих повідомлень насправді стільки, що мене це лякає. Ти дивишся на ці профілі, а це зовсім юні хлопці. І, відповідно, це треба змінювати з самого початку, з виховання, коли вчать дівчаток, що якщо хлопчик до тебе зачіпається, там чи дьоргає тебе за косички, то це означає, що ти йому подобаєшся. Але вчіть дівчаток захищатись. А ще краще вчіть своїх хлопців питати дозволу, чи до дівчини взагалі можна торкнутись, оскільки оця легка агресія, яка починається з дитинства, потім переростає в доросле, б'є, значить любить. Нам такого не потрібно, і це потім виливається от в такі ситуації і в таку кількість підписників.
Ну, моя знайома якраз розповідала про те, що в дитячому садочку хлопчик підійшов і там поцілував просто дівчинку, яка стояла. Ну і роблять зауваження, зрозуміло, що мамі цього хлопчика, ну тому що вона поруч, він так проявляє свою любов. Ну, я думаю, що, напевно, і цим 19-річним їхні матері можуть теж сказати, що це такий прояв любові. Просто в кожного він свій, в них межі дозволеного значно розмитіші. Щодо сексуального виховання, те, про що ви зараз кажете, наскільки в нас налагоджена ось ця система, зокрема у школі, де є супротив, хто чинить супротив, і чи в нас загалом розуміють, що дівчата мають право казати ні?
Ще не розуміють, тому що дівчат не так виховують. Дівчат виховують, в нас ще залишилася стара закалка, коли дівчина має поводити себе так, щоб знайти чоловіка. І коли вона знаходить чоловіка, вона має за нього триматись. І коли цей чоловік її починає бити, або коли вони розходяться, то в більшості випадків винувата жінка. З неї роблять винувату, тобто винуватий робить чоловік, винуватий робить соціум, винуватий робить сім'я. А щодо сексуального виховання, в нас воно на дуже низькому рівні, оскільки насправді є, я читала коментарі інколи, коли піднімалася тема, що є спротив від батьків, оскільки вони до кінця не розуміють, що таке сексуальне виховання і для чого воно потрібно. А також, якщо й приходять з лекціями, ну я пам'ятаю, як до мене в школі прийшли з лекцією, чомусь нас розділили на два класи, нас дівчаток в окремий клас, хлопчиків в окремий клас. І дівчаткам там показували прокладки, роздавали прокладки, хлопчикам роздавали презервативи. Ну, звісно, і на тому дякую, але це ж нічого не рятує. І, відповідно, я пам'ятаю, як нам єдине, що нам сказали, це коли нас одна спиталась, моя однокласниця, що в неї от болючі місячні, що їй потрібно робити, і їй сказали, ну ти народиш і все пройде. Тому з сексуальною освітою в нас насправді все погано.
Так, прекрасна просто відповідь, відповідь професіонала. Я зрозуміла, як ви зараз розповідають про доросле життя, так би мовити. Окей, і давайте ще одна останок щодо ось цього. Вони ж самі винуваті, вони туди пішли. Мало того, ще хтось там знає, що це є ескортниці, а отже вони отримують кошти за те, що вони перебувають в тому місці і надають ті послуги, які вони не надають, вони незаконні в Україні. Так? Розуміємо ось про такі речі. Як донести ось тим чоловікам, що в них теж можуть бути доньки, і в якийсь момент, якщо вони будуть отак поводитись, якщо з їхніми доньками щось трапиться подібне, вони їм навіть не скажуть. А таке трапитися може з будь-якою дівчинкою, дівчиною, жінкою чи навіть бабцею. Давайте по правді казати. Тому що хтось вирішить, що вона сказала так, не кажучи цього.
Я насправді це вже піднімала теж в сторіс. Я писала, що чоловіки, задумайтесь, що це може бути ваша дівчина. На що вони мені почали писати: якщо в мене буде донька, то вона не буде ходити на такі тусовки. На які такі тусовки? Це може статися в кафе, в будь-якому закладі, це може статися в подруги. Я сьогодні моніторила, от які були останні випадки, і мені деколи діляться, мені зараз пишуть в Дірект, і там була історія, коли подруга прийшла зі своїм хлопцем до його друга, хлопець начебто на неї образився і пішов, а друг її чимось напоїв і намагався зґвалтувати. Тобто це ніхто від цього не застрахований. І, відповідно, те, що вони говорять про ескортниць. Дивіться, те, що у нас заборонений ескорт, це окрема справа. І правоохоронці цим вже теж займаються. Те, що вона дає дозвіл на якісь інтимні послуги, на зйомку відео, це лише в її притомному стані. Відео, які я бачила, відео, які там гуляють по інтернету, які вже передані в правоохоронні органи, на всіх відео дівчата непритомні. Тобто навіть якщо це була і жінка, яка працює в ескорті, вони не мали права рухати її в непритомному стані. Нікого не можна рухати в непритомному стані, тому що це межує з якимось розладом психологічним. І насправді мене лякає така реакція чоловіків. І я поки насправді не розумію, що з нею робити, оскільки в мене дуже багато зараз посипалось на мене якогось хейту, булінгу саме від чоловіків, про те, що я тут то закрила задоволення для дівчат, і їх зараз накрили ці ескортні клуби, то я закрила задоволення хлопцям, то я тут взагалі хайпую. І, відповідно, це насправді дуже така обширна проблема, і це треба лупатись у скалу, бо по-іншому не буде виходити.